Навчилися воювати, тепер вчаться програмувати. Демобілізовані бійці АТО сіли за парти. У Дніпропетровському центрі допомоги учасникам АТО можна безкоштовно опанувати ази затребуваних професій. Зараз в цьому центрі розпочате заняття вже четверта група майбутніх програмістів.
Воював під Красноармійськом, потім Піски, Дослідне, Авдіївка. Рік пан Сергій у складі 93-ї бригади захищав на Донеччині цілісність країни, потім демобілізувався і зараз починає нове життя. Серед іншого скористався й нагодою навчитися IT-програмуванню. До того ж був техніком-механіком.
Жизнь изменилась и дала, наверное, какой-то толчок для того, чтобы приобретать какие-то новые знания. Если бы не эта ситуация, то, наверное, все бы шло так, как и шло. Предложила организация ветеранов, участников АТО, позвонили, сказали, что есть вот такие-такие курсы, предложили на выбор.
Серед усіх пропозицій обрав англійську мову та ці курси. Каже, за IT-технологіями майбутнє. Пан Сергій став одним із студентів вже четвертої групи ветеранів АТО, які взялися навчатися тут програмуванню. Вже близько сотні колишніх вояків стали студентами чи випускниками центру.
Два потока. Это поток PHP-программирования и поток компьютерной грамотности. Сегодня еще одна группа начинает свое обучение. Кроме того, еще одна такая группа обучается в Кривом Роге. И примерно через 2 недели мы запускаем курсы онлайн-обучения для тех бойцов, которые живут не в Днепропетровске, не в Кривом Роге, а в маленьких населенных пунктах.
У центрі зазначають, зараз попит на фахівців у цій галузі чималий. До центру звертаються і потенційні роботодавці. Тому спеціалісти з дипломами без роботи не залишаться. Частина ветеранів АТО скористалися нагодою просто вивчити базові навички роботи з комп'ютером. Студенти таких курсів вже випустилися. Зараз навчання йде вже у майбутніх програмістів.
Те группы, которые у нас сейчас обучаются, это более длительные курсы, это программистские курсы, это курсы, которые связаны с веб-разработкой, и ребята там изучают курсы по созданию сайтов и по веб-разработке на языке PHP. Ребята все очень стараются. Настолько мотивированных студентов вот в нашем учебном центре на самом деле не так много.
Курси IT – лише частина Дніпропетровської обласної програми допомоги ветеранам АТО. Серед іншого, зокрема, можливість здобути профтехнічну освіту, реабілітаційні програми та соціально-юридична підтримка. Алевтина Варава, Олександр Височин, спеціально для телеканалу «Еспресо».